Вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax, граблів ворошилка Сонечко та інші. Хочу вам сьогодні представити ось такий кронштейн дзеркал, наружних дзеркал на трактори МТЗ на велику кабіну. Це йде видвижний, тобто його можна регулювати по виліту. І ось такий кронштейн до кабіни. Він прикручується на два отвори. Сюди, відповідно ж, одягається дзеркало та закріплюється на його кронштейн. <clears throat> Ціна такого комплекту 1100 гривень, тобто це за пару лівий правий кронштейн без дзеркал. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Якщо бажаєте щось написати, переспросити, уточнити. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо по всій території України новою поштою. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.